Вітаю, друзі, вітаю. Олексій Ляшенко, вівторок, наш вечір, да? Наш запланований вечір. І сьогодні в день, да, нас б'ють по ночах, нас луплять, нам не дають спати, нас вбивають по ночах, але зранку наші хлопці, наші красавці, наші, наші доблесні і Збройні сили, і наші е, розвідники, і наші повітряні, ну все, все наше ми вдарили по Москві. На, на кінець-то, друзі, на кінець-то. І вдарили, правильно вдарили. Зараз ми будемо спілкуватися про це, про те, що Залужного в розшук подали, і за те, що Соловйов, е, помет солов'їний, заплакав в Росії. Друзі, я вам ще хочу, перш ніж почати, та подякувати вам за те, що ви підписуєтесь, якщо вам подобається, за те, що ви ставите лайки, за те, що ви ставите вподобаєчки, а це головне, тому що просувається публікація, за те, що ви коментуєте, друзі, і за те, що ви розповсюджуєте, це також головне, тому що у Фейсбуці я не можу розповсюджувати. Дякую вам. Йдемо, давайте будемо йти по порядочку. Зранку, зранку приємні, приємні, приємні новини. Приємні, приємні, приємні. Наші полетіли. Це наші полетіли. Я не буду казати хтось, десь, от звідтіля, отак от. Я буду, я не влада, я не офіційна особа. Я кажу те, що вважаю я за потрібним. І те, як вважаю я. Наші полетіли. І вони вдарили Нікола, Ніколо-Урюпинськ, Красногорський район, і Ільїнське, Раздори, Ромашково, Власика, Апрелівка, Атласовка, Ленінський проспект попав в Москві. І це все навколо, навколо резиденції Путіна в Новоогарьово. Нормально. Їхнє міністерство вбивства доклало, що вони збили вісім дронів. А люди сказали, летіло, нарахували, люди пишуть, нарахували біля тридцяти двох — тридцяти трьох дронів. Можливо. Нормально. Можливо, наші і запустили їх п'ятдесят. Можливо. Долетіло двадцять там чотири. Нормально. Але нам треба запускати, щоб туди долетіло п'ятдесят, нам треба запустити сто двадцять. Тому що і відстань велика, і їх більше, і Москва більше, все більше. Хай там летить два-три кілограми. Нічого. І це нормально. Хай, я не кажу, хай вбивають людей. Я навіть оце не буду казати. Хоча десь там, в глибині душі, але хай рушить, хай розбива машини, хай розбива домівки, хай розбива криші, хай розбива магазини, все, хай б'ють, щоб вони, вони, люди, отам, що живуть, е- Почувствували, що чуємо ми кожен день. І я що вам хочу ще сказати. Прості люди, подивіться московські пабліки, московські, вони не ругають Україну. Вони зовсім не ругають Україну. Вони раді, що полетіло, знаєте куди? На Рубльовку полетіло. Не на військову частину. Правильно наші зробили. На тих, хто дає гроші на війну, на тих, хто дає гроші на вбивати нас, на ті усадьби, на ті е, жирові прослойки Росії. А простий народ, той там російський, він радується, він радіє, йому класно. І вони хочуть ще, щоб Україна туди била, туди. Дякую вам, друзі. Дякую, дякую всім, хто до цього причетний. Завтра ми поговоримо про Кличка. Дуже цікаво на, в п'яти хвилинах. Це дуже цікаве розслідування, не те, що розслідування, а розмова така. Тому що таким покидькам, як Кличко, бить уже, бути вже неможливо. Це завтра анонс. А я хочу вам подякувати за ваші донати. Це я збираю зараз для е, підрозділу. І ви, друзі, ви неймовірні. Ви пішли. Я не зможу за сьогодні всіх. Я розіб'ю на сьогодні і на завтра на ранок. А, а можливо, на, на вечір. Я всім подякую особисто. Слухайте, приходьте. Багато з Фейсбуку допомогли, а не чують. Підписуйтеся. Підписуйтеся на Ютуб і ви почуєте. Так, друзі, я велика, велику подяку Кобзар Станіславу. Хтось учора о двадцятій нуль нуль перерахував. Величезна вам подяка. Пендерак Олені, Рашевській Світлані, Терпець Тетяни, Іваніхіну Олексію, Григорович, Григорович Бойцун Ганні, Бондаренка Любові, Куяніченка Ірини, Бойцун Ганні просто, Іваніхін... Ой, вибачте, заново, і це я знову пішов, да? Да, Іваніхін, да, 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 це заново, вибачте, ну що, Цимбалюк Наталії, Броварської Лариси, Єрмакова Ніна, Дубовік Ольга і Рудчук Людмила. Друзі, вибачте, інші всіх, хто залишився, величезна вам подяка. Я особисто вас, вам подякую завтра вранці на п'яти хвилинах. Приходьте. Йдемо далі. У нас все тут отак переміщує, перемішалося. Да? Москва отримала те, що хотіла. Москва на кінець отримала те, що змогла. Якби у нас було багато безпілотників, а вони, можливо, є. Дайте їм неділю, дайте їм тиждень отак от. Тиждень, хоча б через день, буде нормально. Це я так хочу. Далі. І тут же, тут же вийшов і бункерний і сказав, що це ми їх провокуємо стріляти на нас. Слухайте, вони не б'ють по цивільним, сказав Пуйло, а це ми їх спровокували, тепер вони будуть. Що будуть?
Що будуть? Ми вже все витерпіли. Нас вже над нами так знущалися. Ідемо далі. Вони об'явили в розиск, в розшук Залужного Валерія. Я, я, я не розумію. Підождіть. Три тижні назад вони його вбили. Потім два тижні назад вони йому зробили трепанацію черепа. Тепер він, він на Кіпрі десь. Я взагалі не знаю, вони що? Так на Кіпр поїдьте за Залужним, заберіть його на Кіпрі. Ви його вбили чи ви його не вбили? Ви що, він хворіє чи він не хворіє? При чому тут Залужний? Я, ну він же поранений. Я взагалі, що вони, от, от хтось розуміє, що вони роблять? Вони вішають локшину на вуха росіянам, тим ще, які хоч трохи можуть, можуть думати, тим, що які хоч трохи можуть, можуть мислити, критично думати. Оце ось що вони роблять, друзі. Ну, шукайте Валерія, шукайте. Шукайте Валерія Федоровича. Шукайте, може знайдете, придурки ви. Блін, у мене нема слів, вибачте. І далі ще. Соловйов плаче. Ви знаєте такого соловйовський помет? А, а плаче чого? А плаче того, що в пабліках там же Москва гудить. Дайте рубльовки. І вони, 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 люди ось прості панки, <laughs> вони радіють. І Соловйов плаче. Він, він, він звернувся до своєї публіки, призиває росіян не, рад, не радіти ударам по елітним районам Москви, не аплодувати В С У. А там же В С У аплодують, як і я. Ось давайте ми разом поаплодуємо. Молодці хлопці. Е, розумієте? Він каже, вони ж, вони ж все одно русські, та не русські, та не русські. Це особлива когорта, як і у нас є особлива когорта, що я сказав, особливе сослов'я, так і там особливе сослов'я. Но там ще страшніше. Ось, ось порівняйте Україну і Росію. Якщо у нас мільярдер тридцять мільярдів там Ахметов, то там саме маленький сто мільярдів. Розумієте? Це такий, такий, такий хтось. А Путін володіє всією державою. А там почастково розбили державу. І пропаганда виходить у них з-під контролю, друзі. Вона виходить повністю з-під контролю. Їх мантулять, як собак, розумієте? І свої почали аплодувати Збройним силам України. Ну це ж нормально, друзі, це ж класно. І що вони можуть нам зробити? Ну, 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 ну саме страшне – ядерний удар. Але тоді вони також знають, що всі пропали. Тоді не буде Рубльовки, тоді не буде Путіна, тоді не буде багато росіян, тоді не буде Москви. Там багато чого не буде. Так що Дивіться, росіяни, дивіться. Наші обрали правильний путь. Наші знають, де і чому, і коли, і хто, і як. Ой, запальна така у мене промова сьогодні, да? Ну і давайте ще, ще ми так чуть-чуть тепер уже спокійно, спокійно, розгалужено е- поговоримо. Удар був? Так. Безпілотники долетіли? Так. Безпілотники попали? Так. Вони нічого не кажуть. Їм заборонили всім ЗМІ, заборонили казати, що безпілотники долетіли до Рубльовки. Там переполох, там вивозять дітей. Правильно роблять, хай вивозять дітей. Про жертву, правда, не говориться зовсім. Там повністю закрита тема, друзі, по е, цій Рубльовці. А я би радів, якби знову удар по Рубльовці. А я би казав, класно це буде. І ми будемо чекати цього. Але не ігнорувати то наших тривог, не ігнорувати їхніх обстрілів по нас. Ну і вони знову там, вони знищили Патріот. Цілі патріот, патріоти. Всі патріоти у нас цілі. А я там в телеграмі написав: в воздухе пахнет грозой. Ну, щось мені так, ну ось оці ці обстріли, Д Р Г, наш російський добровольчий ком, корпус, обстріли знову сьогодні Маріуполя. Ну, такий у нас випуск вийшов, весь військовий, но він класний. Ми потерпимо, ми перетерпимо. Ну що ж, ну, війна. І ми це розуміємо, що війна. Але наші, е, хочу сказати про ПВОшників наших, я готовий їх кожного обня-, обійняти. Кожного обійняти. Це неймовірні люди. Те, що вони роблять, я не знаю. Це, це дорогого вартує. Дуже дорогого. Друзі, я буду на цьому закінчувати. Е, завтра п'ять хвилин. Завтра я ще буду дякувати за ваші донати. Збираємо на підрозділ тридцять три спальника. Я вже казав, який підрозділ. А, далі ми входимо знову в своє русло. Далі ми працюємо. Працюємо на нашу перемогу. Нічого, що сьогодні або завтра ми не зможемо купити пачку морозива. Нічого з цього страшного немає. Нам потрібна перемога, друзі. Дякую вам. До завтра. Україна переможе.